Де козак, там і Україна. У музеї гетьманства відкрилась виставка патріотичного плаката, темою якої є українське козацтво. Відвідала експозицію і знімальна група СТН.
Дві маленькі кімнати вмістили в себе 16 картин, написаних олією, та 50 плакатів із патріотичними гаслами. На кожному з них реальна подія, що пережив її автор, учасник АТО. Юрій розповідає, своїм творчим доробком він вирішив підтримати бойовий дух побратимів.
Это патриотизм, патриотизм, который должен быть у каждого из нас. Некоторые люди забывают, что идет агрессия. Эти плакаты как бы призывают к тому, чтобы ты помнил, что где-то гибнут люди мирные, гибнут наши ребята каждый день.
А оці експонати можна побачити не лише на виставці, але й на конвертах.
В вересні месяце. И попросили как бы на марке, ну, дать образцы, которые есть. Я им выслал образцы, и как бы две работы пошли на конверты, которые как бы пошли по всей Украине. И вот один из них. Для рассылочки в Россию, чтобы они как бы видели.
Боротися потрібно не лише зброєю, переконані організатори виставки, і не лише за територію. Значно важливіше нині відвоювати уми та серця людей, яких скалічила війна.
Дуже важливо утримати культуру цієї зони АТО, так званої прифронтової, щоб заклади культури працювали, щоб не було здичавіння. Бо там ситуація дуже-дуже.
Експозиція музею гетьманства триватиме до кінця липня. Далі вона помандрує до Широкіного, а звідти до Польщі та Канади. Ольга Киселевич, В'ячеслав Мендичанський, телеканал «Київ».